Тут все нормально, класно все. Тут дуже гарно все зроблено. Тут хорошо грати дітям воно. Горка, батути, всякі розваги тут. Е, був в другому селі, бо у мене этот, побило хату, я був в другому селі і переїхав сюди. Тут у мене бабушка жила, я сюди переїхав.
Другий день нас розважають, у нас попереду ще два дні. Це дуже бомбезний такий табір для дітей. Вони займаються, вони співають, вони розважаються. Діти були вимушені пороз'їжджатися, вони були одинокі, вони були налякані. Але зараз прийшов той час, щоб вони отримали таку психологічну розрядку, щоб вони побачили один одного. І це величезна нагода, яку нам дали наші друзі.
В нас команда місцева, вона при... ми привезли команду із Рівенщини і Волині. Команда наша двадцять п'ять чоловік, ну, плюс ще старші. Приблизно тридцять чоловік всіх разом з поварами, зі всіма. Через пару днів будемо приїжджати на нове місце, і у нас також продовжується та сама програма. У нас польова кухня. Ми привезли з собою і дрова, і продукти, і багато закупили, і картоплі з Західної України. Привезли сюди, і поварів привезли сюди. І у нас кожен день гарний обід. Кожен день ми маємо і ранком, і вечором їду. Оце в нас буржуйки стоять, плити стоять, дрова привезли на дровах. Варимо, палимо, вода, бочечка. Дуже багато дров привезли місцеві, дуже велика подяка місцевим жителям. Тут в нас склад, в ньому знаходиться, значить, продуктовий склад. А оце в нас столова, така невеличка, але ж вона дуже гарна і затишна.
Зараз плетемо сітки, прийшли подивитися на це дійство таке гарне, коли наші дітки займаються в таборі, аби не гаяти дарма час, тому що у нас таке термінове замовлення на п'ять сіточок, нам його треба швиденько зробити, і хочеться і тут побути з дітками, тому ми так поєднуємо корисне із приємним.
Наші діти за рік війни, зрозуміло, ніде не були, розваг у них ніяких немає, немає школи, немає навчання, де хоча б діти спілкувалися разом. Їх не також вже й багато в нашому селі, аби разом зібратися.
Робимо нашим хлопцям сітки, плетемо. Вже у нас яка по рахунку, дівчата? Мабуть, десь двадцята. Це замовили п'ять штук, це вже за сьогодні вже третя. Ну, не за сьогодні, за сьогодні третій день ми плетемо. Третя сітка. Розваги супер. Багато розповідають діткам про Ісуса, про Бога, про Біблію. Дуже цікаві розвивальні ігри, танці. Ем, взагалі, багато навчають їх, якісь поробки роблять. Дуже цікаво.
На сьогоднішній день в селі сто двадцять сім діток. За мінусом дуже маленьких, то сьогодні на нашому святі сто вісімнадцять дітей, які участвують у цьому всьому. Це не тільки діти, які навчаються в нашій школі, це діти, які проживають у селі, які мали змогу приїхати з сусідніх сіл.
Ми з березня місяця працювали над тим, щоб на літній період часу, коли стане нормальна погода, зробити ряд активностей для дітей, тому що під час бойових дій, на жаль, втрачається певний момент, який пов'язаний з тим, щоб у дітей були, було нормальне дитинство. Тому була домовленість із однією з організацій стосовно того, щоб в двох локаціях на території нашої громади зробити такий, скажімо так, літній табір, розраховано на чотири дні. У нас на даний період часу повернулося в громаду десь близько вісімсот дітей. Це мається на увазі діти шкільного віку.